Чергові вибори на тернополян очікують у жовтні. Уявимо таку ситуацію, що вони ось незабаром, буквально наступного тижня. За кого жителі нашого міста віддадуть свій голос? Дізнаємось їхню думку. Якщо вибори відбуватимуться завтра, за кого віддасте свій голос?
Поки що не готовий до цього питання. Я завжди перед виборами за тиждень, за два вже тоді більше знаю, цікавлюсь про кандидатів, про їхню діяльність попередню, про їхню біографію, тоді роблю свій вибір. Наразі я не можу вам сказати.
Чи довіряєте зараз якійсь політичній партії?
Конкретно якісь, напевно, ні. Щоб іменно партії, ну, не знаю, так як політикам окремим, можливо, там є якісь, вбачаю в деяких кращі, там гірші дії. Ну, тобто, від ситуації.
Якщо вибори відбуватимуться завтра, за кого віддасте свій голос?
Ні за кого.
Чому нікому не довіряєте?
Тому що ми так живемо. Нам такі ціни піднімають, ані величезні ціни на продукти, на все. Ні пенсії не додають, ні заробітних плат, нічого. Кому довіряти? А саме такі збагачуючі, кого би тільки не вибрали до влади, то вони прийдуть, але поки ще ми їх вибираємо, то вони нам обіцяють все, золоті гори. А коли прийдуть до влади, то тільки для власних своїх кишенів наживають, й до побачення. Про народ ніхто не дбає. Бідними українці більше нічого.
Якщо вибори були б цієї неділі, за кого ви віддали свій голос?
За політичну партію маєте на увазі? Партія «Укроп».
Чому?
Ну, тому що ці люди дійсно доказали, що вони спроможні робити справи реальні, а не тільки говорити. По Дніпропетровщині і, в принципі, думаю, що це вагомий аргумент.
Якщо вибори проводили б цієї неділі, кого б ви підтримали?
Поки що я дуже сумніваюся, що я би когось підтримала.
Чи довіряєте ви якійсь політичній партії?
Ну, на даний момент я дуже розчарована, тому що я бачу, очікувалося набагато більше якихось таких в позитивну сторону зрушень, але, на жаль, перед виборами щось роблять, а після виборів відразу все в гіршу сторону тільки змінюється.
Якщо вибори проводилися б завтра, яку політичну партію ви б підтримали?
Демократично.
Чому?
Надія тільки на них. Більше ні на кого.
Якщо б вибори проводили завтра, яку політичну силу ви б підтримали?
Важко сказати, тому що я ще не знаю, які політичні сили представлятимуться на цих цьогорічних виборах.
Чи довіряєте якійсь політичній партії?
Щоб сказати на 100%, то немає. І хочу сказати, що просто в кожній партії є свої підводні течії.
Якщо вибори були б завтра, яку політичну силу ви б підтримали?
Я б не голосував ні за кого. Якщо б був такий пункт в бюлетені проголосувати ні за кого, то я б проголосував просто, ну, ні за одного кандидата не голосував би взагалі.
Чому? Чому?
Тому що, як свідчить практика, коли вибираєш нову особу, змінюється тільки обличчя, а реально в країні нічого не міняється і залишається стан той, який був, або навіть погіршується.
Якщо вибори відбувалися завтра, яку політичну силу ви підтримаєте?
Ніяку. Дуже вже розчаровані всі в політичних силах. І, ну, зараз на даний момент, ну, в мене немає якогось там взірця для, ну, типу, розчарувалася всіх, можна так сказати. Помаранчева революція, ця, вже думали, що Майдан щось дасть, але того ніяку би не підтримала і на вибори би не пішла.
Якщо вибори відбуватимуться завтра, за яку політичну силу віддасте свій голос?
Я вам чесно кажу, я політично не заангажована особа, тобто я поки що в роздумах. Поки не можу вам дати відповідь на це запитання, вибачте.
Кому довіряєте?
Ви маєте на увазі з політиків? Наразі, беручи до уваги ці всі події, які відбуваються, нікому.